У нас ще є протитуберкульозна програма. Це окрема програма, але в нас деякі медсестри працюють по цій програмі. До нас приходять хворі, яким ми видаємо продуктові набори. Тобто ми працюємо з хворими на туберкульоз людьми. І просто навіть не можна елементарно помити руки.
Очільниця Рівненського Червоного Хреста скаржиться, 2 тижні організація змушена працювати без води та тепла. Передував цьому лист від міської влади.
Ми отримали листа від управління охорони здоров'я, якому воно підпорядковується, що ми до 1 листопада повинні це приміщення звільнити.
Ще півроку тому ця пам'ятка історії та культури місцевого значення по вулиці Драгоманова в обласному центрі була притулком для відділення жіночої консультації та декількох громадських організацій. Усі вони приміщення вже залишили. У найближчому майбутньому сюди має переїхати суд. Відмовився покидати прихисток лише Червоний Хрест. Кажуть, запропонована будівля по Дубенській їм не підходить.
Я була в цьому приміщенні. Ну, ви знаєте, по-перше, воно дуже велике по площі, нам таке приміщення не потрібне. Як його розділити? Ми його розділити самотужки теж не можемо. Но саме головне, що воно в такому стані, що, вибачте, там просто треба, я не знаю, ну, напевно, там мільйони треба, щоб відремонтувати. Я працюю тут 25 років. За цей час ми вже переїжджали 6 разів. Кожен раз нам приміщення виділяють такі, що їх потрібно ремонтувати ледве не капітально. Принаймні, у двох останніх приміщеннях ми починали з дверей.
Міський голова Рівного представників Червоного Хреста заспокоює, мовляв, ніхто їх не виселяє.
Вони залишаються, є домовленість, всіх виселили, вони залишаються. Більше того, я їм особисто сказав, що їх переселимо лише в тому випадку, якщо знайдемо їм краще приміщення. Я вам це гарантую.
Таку позицію очільник Рівного озвучив і безпосередньо голові міської організації Червоного Хреста України в телефонному режимі, пообіцявши також негайно вирішити питання подачі тепла та води.
Останнє, що я сказав, що вас ніхто не чіпне. Було таке?
Було таке, але приміщення не опалюється.
Це інше питання. Я не знав, що це не опалюється, зроблю, що воно буде опалюватися. Це мої проблеми. Але я просто не знав, що воно не опалюється. Але те, що виселяють, я дав команду всім вас не чіпати. Суд буде, а ви там будете. Якби я знав, що вас не опалюють, я би раніше це вирішив. Ви ж до мене не зверталися.
Роман Свирида, Микола Штемпель, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».